Хей-хей, з вами я, Майлоплей, і сьогодні я вирішив зняти таке відео. Я не знаю, що із цього буде, але я дуже хочу подивитись, що з цього вийде. Так, я як розумію, кам'яне кайло мені потрібно, але ми сьогодні будемо грати в якийсь симулятор, я не знаю. Піч. Дуже цікаво. Я як розумію. Рюкзак. Окей. Я вже зрозумів, що нам потрібно робити. Нам потрібно тільки брати і добувати різні... Я не знаю. Якщо ви поставите вподобайку і напишете щось в коментарях, то я буду дуже, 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 дуже радий. Тому що це нестандартне відео, яке я навіть не розумію, воно зайде вам або ні. Або пишіть в коментарях, або ні. Ну що нам сказати тут? Добуваємо, як би сказати, <clears throat> руди. І не тільки каміння. Так, так. Оп, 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 оп. Висота 256 блоків. Окей, що нам потрібно зробити? Ну добре, давайте добувати. Я не знаю, що із цього вийде, тому що зараз я записую це відео уночі. Нестандартне відео для вас, підписники мої. Швидесенько потрібно все зробити. О, давайте тут, давайте тут. Почекайте, отак, отак. Отак, так, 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 давай, давай, давай. Будемо щось робити, друзі. Будемо щось робити. Або ні, або так. Дуже цікаво, дуже цікаво, щось з цього відео вийде. Потрібно 5 і я монетки отримую якісь. Я не розумію які, але дуже, дуже, дуже цікаво. Ага, монетка. Дякую. Угу, 3 монетки. Угу. Цікаво. Цікаво, тут можна прокачувати щось. Тут. О, печиво є. Якраз прокріплюся і просто буду кріпитись. Тут я можу купити за 48 залізне кайло. І не тільки, почекайте. Залізне кайло можу купити за 48. Ну це буде вже топчик, реально. Тому що ми чогось доб'ємось в цій грі. Це симулятор, я не знаю чого, шахтара.
Я не знаю, як назвати, але буде дуже класно, якщо ви поставите вподобайку, напишете в коментарях, що вам подобається або що вам не подобається. Я можу знімати Майнкрафт, я можу знімати Майнкрафт серіали, я можу емулятори, симулятори, пендері, бендері, вендері. Робити все. Головне, щоб ви писали креативні коментарі, тому що це важливо. Важливо дотримуватись активу. Активу десь. Я буду старатись кожного дня знімати для вас відео. Дай Боже. Нічого собі, як ми швидко все робимо, друзі. Тут реально без подобайки, без нічого не залишимось. Я вважаю, що це буде класно. Так, давай, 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 швидесенько добуваємо. І потім у нас буде залізне кайло. Залізне кайло це нам потрібно. Я не знаю, як кому, або ні. 27 у мене. Угу. Це залізне за... Скільки? Почекай. А каміння я можу продати? Я можу за 128 купити. Це буде класно, друзі. Тоді нам потрібно іще одне кайло. Безкоштовне кайло брати. Я на ефективність хочу взяти просто. Оп, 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 оп. Так, давай, давай, давай. Оп, давай швидко, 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 швидко. Оп, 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 оп. Я не будівельник, але можна все взяти. Давайте. Угу. Що у нас тут є? От сюди. А, ні, от сюди, а сюди. Ні, давай сюди. Та що ти хочеш? Блін, кричить на мене. Рюкзак. Рюкзак мені не потрібен. Або потрібен, тому що... Так, добре. Знову не пішло. Так, що мені ще потрібно? Так, почекай.
Та блін, нічого я повинен... Блін, друзі, потрібно швидесенько купляти або за 48, або зараз брати і йти копати нові ресурси, які нам, звісно ж, потрібні. Я не знаю, чого у нас так багато, реально, не багато, але багато ресурсів. Це непогано. Українська мова — це то просто розвивати її. Це одна насолода. Так, одна насолода, одна насолода. Так, вот так, вот так, вот так. Так, все? Ага, все, не все. Залізо це реально вигодно. Вигодно в щось. Ага, 51. А скільки мені потрібно, щоб отримати найкраще кайло у світі? Продаж кайла. Ну, почекай, 64. У нас 100, 128. Це ще 64 потрібно і 164. Потрібно щось робити, друзі. Потрібно залізо більше брати, тому що залізо можна швидесенько продати і все окей. Так, давайте. О, залізо. Я якраз знав, знаєте, знав, що воно тут. І у мене можуть чити. Може, я читак просто такий якийсь нелегальний. Угу, давай, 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 швидесенько. Да, чого, блін, я реально читак. Ладно. Окей, добре. Давайте сюди, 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 сюди. Та блін, ну чого мене вже хтось б'є? Я не розумію. Мене ніхто не б'є, а тому що мене комар б'є. Я не знаю, чого він причепився до мене, але потрібно щось зробити. Я навіть не помітив, що у мене три кайла. І це непогано. Непогано, непогано навіть. Угу. Так, кайло. Беремо, беремо, беремо. І швидесенько копаємось, викопуємося і йдемо нагору. Так, і швидесенько так будуємо. Так, і мені потрібно продати. Так.
Так, швидесенько, давай, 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 давай. Нічого собі, 13. І у мене вже 64. 64 і та 2. Вже непогано. Мені ще потрібно ще один стак. І ще стак потрібно взяти. Їмо. Граємо в казино. Так, краще не грати в казино, тому що нас це не просили робити. Але давайте. Звісно, з одної сторони, я дуже сильно боюся, тому що дуже довго я копаюсь. Лап, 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 лап. Угу. Да, блін, ну чого так багато? Але я чую, що далі буде ще краще. Блін, буде краще, я казав. Я не знаю, я просто фартова людина, яка дуже любить паркур, блін. Паркурщик. Так, давай-ка вот так вот. О, я придумав нову тактику. Так, мені тоді прийдеться вугілля брати, тому що вугілля по одному дається, як я розумію. Або 64 того, 64 того. І це буде реально плюс. Плюс в тому, що воно ж буде швидко мені Блін, та що таке, я не можу вимовити це? Так, швидесенько тоді мені потрібно вже йти на гору, щоб швидесенько щось отримати. 10. І у нас залишається ще по 3 брати. Це по 5 воно дає. Ну, тоді мені потрібно брати стаки, щоб вугілля брати. Тоді воно вигідніше йде. За вугілля я можу більше взяти. Давай-ка я ну, да, ну, 5 потрібно взяти. 1, 2. Але давайте. Давайте будемо реалістами, будемо цінувати те, що маємо. Ну, добре. Так, давай така. Швидко, швидко.
Давай. Так, все. Мені тоді потрібно вже нагору йти. Давай, давай. А, ні, я не можу, блін, я забув. Мені потрібно ж знову сюди. Так довго. Це тобі не ліфт. Давай, давай, швидко. 1, 2, 3, 4, 5. Де 20 повинно бути? Давай, давай, давай. Ну, це буде дуже довго, реально. 45. 48. І ще трошки залишилось, друзі. І ще трошки ми будемо дуже швидко збирати собі вугілля. Все будемо збирати добре. Залишилось 40... Почекай, 48. 1, 50, 51, 52, 53, 54, 56, 57, 58, 59. Ну, ви, дорогі друзі, якщо хочете, можете натиснути вподобайку. Якщо вам дуже сподобається цей відеоролик, а якщо ні, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви хочете, щоб виходило. Або маєте пропозиції. 15 у мене, так? Але непогано, непогано. Так, давай-ка. 1, 2. Ну, якщо це знак, що якщо у мене зламалось кайло, це означає, що потрібно вже купляти нове. І це буде кайф, тому що ми купимо кайло навіть більше, ніж я так думав. Окей, окей. Блін, мені з одної сторони було лячно, що... З одної сторони було дуже лячно, що воно тут. Давай, продаємо, продаємо. Та що, блін, ти... Мать Тереза, блін. Давай, давай, давай. 8, 7, 6, 3, 2, 0. І у нас десь 3 стака. Окей. 3 стака цього, 3 стака цього. І пішли купляти за 128. І будемо ми брати більше. Ми будемо дуже серйозно так. Дивіться, я не зря це обрав. Купив це. Я буду копати швидше, ніж ви думаєте. Ви не думаєте. Давай, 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 швидко, швидко, швидко. Звісно, не так швидко, але щось ми отримуємо з цього.
Звісно, воно як в креативі, але... Да, блін, хоч би воно прокачувалось далі. Ми ще і так мало чого ми можемо отримати. Угу. Давай, давай, давай. Угу. Ну, дуже швидко воно добуває все. Але цей симулятор мені вже подобається, реально. Мені дуже цікаво, а до якого ми зможемо дійти, тому що тут є багато слоїв, я як розумію. Щось може добуватись не так швидко. <gasps> Вау, вау, вау. Діаманти, дивіться тут. Тут діаманти, тут усе. Тільки я, як розумію, це може все швидесенько закінчитись. Окей. Діаманти можуть бути дуже великою втратою нашого всього. Діаманти це, звісно, класно, але не все так класно, як ми можемо хотіти. Так. Угу. Дуже класно, реально, дуже багато. О, діамантів навіть, дивіться скільки. Але скільки це може бути коштувати, я не розумію. Але дуже багато, дуже багато ресурсів, яких ми навіть не можемо взяти в нашому звичайному світі. Але дуже класно, реально. Я думаю, що ви повинні поставити вподобайку, написати коментар. Наставити стільки вподобайок, скільки можете. А тепер нам потрібно виходити звідси. Так, може бути це дуже страшно виходити звідси, але не все так страшно, як ви думаєте. Потрібно тільки розуміти, що довго копатися це не може бути. Окей, давай, давай, давай. Так, сюди, сюди, давайте. Якщо хтось бачить, то дякую, що ви бачите це. Так, давай швидесенько виходимо, виходимо, виходимо. Блін, у мене нос зачесався. Блін, ну чого я знову не можу вийти? Алло. Так, давайте пішли, пішли. Блін, ну я думаю, що у мене не вистачить. Блін, я блоки, блін, пипець. Потрібно ще поїсти. Блін, ну я чого не можу? Настроїв на будівництві тут, блін, тупо. Окей, ми ж 10 можемо. Це означає, що десь тут тисячі... О, 22 можна навіть. Ну, непогано, непогано. Нічого собі. Це що означає? Що це майже більше, ніж я думаю? Ну, я не знаю, друзі. Потрібно ж далі починати наші пригоди.
По шахті. Але я не знаю, не знаю, не знаю. Не знаю, друзі, не знаю, що вам сказати. Дуже хотілося б купити саму топову за 40, але ми вже не зможемо добути стільки, скільки ми можемо. Там було діаманти або... Добре. Давайте це будемо добувати золотом. Ну, по суті, можна і золото добувати, тому що це теж непогано. Я так вважаю, тому що я постійно хочу це все закінчити. Так, швидесенько, швидесенько, 12. 12, почекайте, оп, оп, 45. Почекай, оп, оп, почекай, оп, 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 9. 54 вже. 9, 3, 3, 3, ага. Нічого такого немає, але нащо я купив рюкзак собі, я не розумію. Зараз поїмо. Ну, я вважаю, що на цьому реально можна просто обрати і закінчувати наші пригоди на цьому. Ну, а вам, дорогі друзі, хочу побажати. Дякую за перегляд. З вами я був Амело. Підписуйся на канал, на паблік, твіттер, інстаграм. Коментуй, став лайк, якщо тобі реально сподобалось. Якщо не сподобалось, друже, напиши чому. Або якщо у тебе є мапа, то скинь посилання десь тут, або в Discord сервері, посилання в описі буде. Всім бувайте, я пішов спати. До побачення.